Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. І, як завжди, у нас на каналі супер пропозиції для вас. Канал у нас називається Авто з Європи. Звати мене Омелян. Займаюся автомобілями більше 10 років. Доставляємо автомобільчики під замовлення, невеликий завдаток, купуємо автомобілі за власні кошти, розрахунок за автомобілі в Україні біля автомобіля. Сьогодні нашій увазі така супер пропозиція. Автомобільчик лише приїхав з аукціону тут, в Нідерландах, Opel Ampera. Виїхав з автосалону 31.07.2019 року. Чистий 19 рік. Комплектація Executive Line. Батарейка 64 кВт, поміняна згідно відзивної компанії. Такі Opel Ampera ми завозили в Україну для наших підписників, для наших замовників. Більше 20 штук таких в Україну ми доставили під замовлення. Даний автомобіль весь в рідній фарбі, перевірено електронним товщиноміром фарб, все в оригіналі, без жодного підфарбування. Є невеличкі царапинки на задньому бампері, які можна полірнути і забрати. Задні стопи ледовські, оригінальні легкосплавні диски, автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту, згідно європейського регламенту і максимальна комплектація. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, шкіряний салон, такі невимушені тона даного автомобіля, сірий класичний салон, музика преміум, Bose, самий далекобійний автомобіль в своєму класі. Повну зарядку ми зробили. 541 км можна проїхати на повному заряді автомобілі. Так, є камера заднього огляду, є підігрів сидінь водія, є підігрів сидінь пасажира, є клімат.
Два ключики, безключовий доступ. Пробіг даного автомобіля 106 394 кілометри. Пробіг чесний, рідний, перевірений. І автомобіль ви бачите тут в Голландії, з яким пробігом він є. Так, ледовська така неонова підсвіточка. В панелі вечірній час досить гарно світиться всередині салону. Карбонова така панель. Зручне розташування ручки передач. Є рекуперація, є два ключі. Шкіряний салончик. Так, йдемо далі. Будь ласка. Підігрів задніх сидінь. Збережений гарний сірий салончик. Всі амперки мають, виходить, царапинки пластику. Можна підфарбувати, можна не чіпати. Є два зарядних пристрої від звичайної розеточки 220, так і від швидкісної. Отака амперка лише приїхала з аукціону. Вся в рідній фарбі. Поміняна нова батарейка 64 кВт. Звичайно, ціна буде, як завжди, супер. Ціна буде написана в темі відео. А ми переміщаємося на другу половину автомайданчика. Тут ще стоять Tesla Model 3, такі автомобілі ми купували на аукціонах, тут на автомайданчику під замовлення. І того тижня ми купили декілька Kia Niro, купили Hyundai Kona для наших підписників, для наших замовників. Будемо наступного тижня відправляти до України. Які свіженькі пропозиції приїхало? Приїхало того тижня багато вантажних автомобілів. Це такі, як Volkswagen Crafter будки на автоматичних коробках передач. Є дані автомобілі вже на сайті. Mercedes Vito, Maxi база, середня база, на будь-який смак є варіанти. Приїхало Ford Custom на автоматичних коробках передач, вантажні фургони. Двохлітрові двигуни, досить популярні автомобілі. Kia Niro сіренька, 20-й рік приїхала, автомобільчик вже проданий. Тому, кого цікавлять Автомобілі, там такі як Kia Niro, Hyundai Kona або будь-якого типу, робіть попереднє замовлення, пишіть на Viber. Ця Kia Niro вже продана, і ми переважно знаходимося тут, не встигли її купити, але ще такі будуть, мають бути. Hyundai Kona, сіренька миш, приїхала з аукціону, завжди в нас адекватні пробіги. В даному автомобілі 95 тисяч пробігу. Комплектація преміум, музика Крел, все як люблять українці. Є такі автомобілі, тому кого цікавлять, телефонуйте. Volkswagen Transporter, Maxi База, вантажний фургон. Також лише приїхав з аукціону. Рівненький, біленький, благородний колір. Є декілька м'ятинок, які на автобаді видалення вм'ятин без підфарбування легесенько видаляються. Так, пробіг даного автомобіля 195 тисяч. Механічна коробка передач, два сидіння. По будці будка, можна сказати, в гарному стані. Можна переробити даний автомобіль під пасажира 8+1. 19 рік по вікнах, до 5 років гарно розмитнюється. Кого цікавлять такі автомобілі? Такі автомобілі ми також купили на попередньому тижні для наших підписників і вже помаленьку відправили до України. Renault Trafic, середня база, 2-літровий дизель, прийшов з аукціону. Має такі пошкодження з двох сторін. Пробіг хороший, 140 тисяч. Три сидіння, навігація. Двохлітрові дизельні двигуни повернулися до Renault Trafic з 2020 року. Крафтер, стара модель, досить надійний і перевірений часом двохлітровий двигун. Максі-база, механічна коробка передач. Ще є транспортери, Vivaro Трафіки. І приїхало ще таких два також чудових автомобіля. Це Volkswagen Touran.
Комплектація Highline R-Line на автоматичній коробці передач. Економний динамічний двигун 1,6. Нова навігація, мультикермо, збережений салончик, автомобільчик весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, все в оригіналі. І Renault Megane 1,5 дизель К9К. По вікнах у нас 22 рік, чистий 22 рік, механічна коробка передач, ковпаки пластикові під титан. Тобто, щоб зрозуміти, то треба подивитися ближче, що це не титан, а це такі ковпаки. 130 пробігу, 2022 рік. Механічна коробка передач, К9К двигун. Перевірений часом, роками. Економний, динамічний Renault Меганчик. І класний колір, автомобільчик весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Так, і любимець такий Renault Kadjar, чорний металік, автоматична коробка передач, легкосплавні диски. Світло у нас йде LED Pure Vision від Renault. Такий кросовер на автоматичній коробці передач. Не перевіряв по фарбі, але візуально автомобіль в гарному стані. Боляче місце екошкіра в Renault Меганах, Сценіках і Каджарах. 130 пробігу, нова навігація, автоматична коробка, ледовське світло. Кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте. Так, Audi A3, A4, A6. Є такі автомобілі в наявності. Заходимо на сайт, вибираємо автомобіль, скидаємо скріншот, рахуємо розмитнення, купуємо, доставляємо, все робимо під ключ. Так, Volvo сіреньке V60 продалось, але є ще в чорному і золотистому кольорах. Також є свіженька пропозиція по Volkswagen E-Golf. Це в нас чорний металік на ледовських стопах. І саме таке контрастне, білий шкіряний салон, безключовий доступ, віртуальна панель, кнопочка, Такий Гольф 36 кВт лише приїхав з аукціону. Погодьтеся, чорний колір є досить нарядний, але за ним потрібно доглядати. Доглядати потрібно взагалі завжди за всім. Так, Ягуар, автоматична коробка передач, дизельний двигун. Такий кросовер також лише нещодавно приїхав з аукціону. Ціна хороша, 14 599 євро. 20 рік, 177 пробігу. Renault Grand Scenic. На даний момент є один варіант, механічна коробка передач, але такі автомобілі є на аукціоні, можна купити під ваш бюджет, під ваш смак будь-яку комплектацію. Так, Ford Focus, BMW трієчки, Renault Kangoo. Є такі автомобілі. Є великий вибір вантажних фургонів на сьогоднішній день. Так, для прикладу, Renault Kangoo, Maxi База, срібний металік, зверху алюмінієвий багажник, Volkswagen Caddy, Opel Combo, Opel Doblo, Ford Custom. Так, є такі автомобілі. І досить великий вибір. Тому, кого цікавить вантажний автомобіль з Нідерландів, по попередній інформації краще це купувати цього року. Можливо, буде ріст цін наступного року. Hyundai Kona, оранжева сіренька. Зараз є такі автомобілі в наявності. Тойотки гібридні також є в наявності. Peugeot 3008, кросовери можемо купити на аукціоні. Peugeot 5008 також можемо купити на аукціоні. Кодіаки чи будь-який автомобіль можна купити на аукціоні під ваше замовлення. З понеділка буде ще нові варіанти, звичайно, як кожного тижня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть, які автомобілі вас би цікавило для огляду, для покупки в коментарі. Прийму до уваги і будемо такі автомобілі купувати на аукціоні або просто робити огляди.
Великий вибір вантажних фургонів на сьогоднішній день є. Звичайно, топ-продажі до України — це електромобілі на сьогодні. Як не крути, тому кого цікавлять кони, Ніро, Амперки, гольфи чи будь-які інші автомобілі, звертайтеся, телефонуйте 050 565 08 17. Дякую за увагу, дякую за лайки, дякую за вподобайки.